Усім добрий день! Сьогодні для людей, які слідкують за діяльністю етносадиби Нанашкова хата, у нас є маленька презентація. Але давайте за порядком. Ми маємо крамничку, в якій ми реалізуємо цікаву продукцію для наших гостей. Є у нас наша продукція, яку ми самі виготовляємо крафтово, ну і, звичайно, наша сувенірна продукція, є наш мед з нашої пасіки, ну і є в нас наш, наш партнер. Це пасіка Миколи, яку продукцію цього партнера нашого вже третій рік ми реалізуємо, і ми жоден раз не почервонілися за якість цієї е, класної продукції крафтової пасіка Миколи Старого Самбора. Е, є в нас інші партнери, це для прикладу ці писанки. Боже, це ручна робота Олександри Новосельської з Старої Солі. Є у нас е, кава, яку робить нам дуже такий власний бойко наш е, товариш пан Вінтонів. І е, ми маємо від нього вже каву теж декілька років і дуже тішимося, що ми з ним працюємо. Є у нас чаї Бойків дар від Дребот Лабецької пані. І теж це дуже якісна продукція, яка у нас дуже гарно реалізується. Є у нас східнички від нашої бойківської майстрині Британ Вікторії з села Головецького. Є у нас казочки, це ми ще навіть не презентували, розмальовки, бойківська етнорозмальовка від пана Губіліта з міста Львова. Є у нас партнер всеукраїнського рівня, це вже не крафтове виробництво, це вже такий Нанашкова хата, водичка з Солуки. Ось таку різну продукцію ми збираємо собі для реалізації, щоб туристи могли собі взяти щось на згадку. Ну, є в нас ще, я мало не забув, прекрасні картини нашого відомого бойківського художника Івана Платка. Що ми вам пропонуємо сьогодні? Сьогодні ми вам пропонуємо розповісти і показати наш новий продукт. Це таке крафтове мило. І чим воно є цікаве, про що йдеться, я вам зараз все розкажу. Справа в тому, що історія створення цього мила і взагалі як започаткував цей чоловік працювати, ця, ця організація працювати і виробляти крафтове мило, вона йде трошки назад десятиліття. Е, починається, ну, воно якось так. У Львові, у Львівській, на Львівщині, скажімо так, жив чоловік, який, е, яким улюблене, улюблене мило якого виробляли в Криму. І після того, як ми, ну, з відомих причин тимчасово втратили Крим, Він, він не міг собі підібрати чогось на заміну. І якось так вже думав, думав і вирішив, що він сам собі зможе зробити мило, яке він хоче. Майже рік йому пішло на підготовку, розробку рецептур, сертифікацію. І п'ятнадцятого травня дві тисячі п'ятнадцятого року отримав перші санітарно-гігієнічні висновки на рецептуру і готову продукцію. Основним принципами, яким керувався при розробці продукту, були екологічність, натуральність, але не тільки мила, а й пакування та самого виробництва. Ну, ми з вами бачимо, які тут все це як зроблено гарно з екологічно чистої продукції. Е, все було зроблено ну, як, як найкраще для клієнта. Є чіткі табу навіть на продукт, який, який відготов-, виготовляється для партнерів, ну так як для нас, то жодного пластику пакування, вся упаковка бі-, біорозкладна, і в милі вик-, не використовуються барвники ароматизат-, і ароматизатори різні, крім ефірних олій, комплекс-, комплексоутворюючі пластифікатори, тваринні і мінеральні жири, консерванти. Відходів виробництва майже не існує. Навіть мильна стружка і мильна маса, що залишилась на стінках посуду чи інструментах, використовується. Ось така створи, така історія створення цього мила. І оце ж все, що я вам розказав, це історія. Це є історія, яку нам передав наш партнер новий Вань Назарій Ігорович, ФОП з Яворівщини, а торгова марка називається цього мила «Мильна кухня». Ось «Мильна кухня», яка займалася вже десять років, займається виробництвом цього мила, розробила нам вісім сортів мила для нанашкової хати. І давайте я вам його покажу. Це є мило медове з воском, це є молочне мило, хвойне мило, трав'яне мило, прополісне мило, дитяче мило. Ну і ви знаєте наш підхід. <laughs> Ми завжди любимо підняти настрій нашим відвідувачам. І отже, маємо чистий нанашку, чиста нанашка. Це ще такі сорти мила, і від якого ми <laughs> дуже віримо, що у вас завжди буде усмішка. Мило, бачите, воно є таке різане, якісне. Тепер в нашій крамниці, окрім того, що є щось смачненьке, є щось цікавеньке, буде ще щось дуже гігієнічне, файне, натурально і екологічно чисте. Так що Нанашкова хата – місце, де ви можете собі придбати гарне мило, бо це місце, де панує щастя.